Друзі, сьогодні ми поговоримо про серверний Google Tag Manager, або скорочено sGTM, у розрізі інтернет-реклами. Це серверна версія звичного всім Google Tag Manager, яка дозволяє збирати, фільтрувати, відправляти події в рекламні системи напряму з сервера, не тільки з браузера. Чому це важливо саме для інтернет-реклами? Тому що тоді події не блокуються різними адблоками чи кукі-політиками. Дані користувачів можна хешувати і передавати у безпечному вигляді. Ви маєте централізований контроль. З одного контейнера можна керувати Meta API, GA4, TikTok API і різними іншими API-конверсіями. Це все-таки більш точніше рішення, ніж класичний браузерний трекінг. Більш того, ви, напевне, не раз бачили, якщо користуєтеся Facebook рекламою, наприклад, або TikTok рекламою, або іншими платформами, вони майже всі рекомендують працювати через серверний трекінг, через серверний Google Tag Manager. Навіть є спеціальні сервіси під це заточені, наприклад, наш український сервіс Stape, які спрощують встановлення і адміністрування, налаштування серверного Google Tag Manager. Отже, друзі, перед вами чек-лист встановлення. Також в описі під цим відео тематична стаття з скріншотами, де ви також можете детально все переглянути, використовувати. І в цьому відео я також покажу процес встановлення серверного Google Tag Manager, розповім про різні нюанси, і зараз ми по кожному кроку даного чек-листа пройдемось, і я все поясню на своєму досвіді. Отже, для створення серверного контейнера ми заходимо на сайт Google Tag Manager. Якщо у вас ще немає аккаунта, ви швиденько створюєте аккаунт. Далі робите так: вам потрібно створити контейнер. Назву, як правило, це або назва вашого сайту, або бізнес-проекту. Якщо у вас вже є аккаунт, то ви можете створити серверний контейнер в розділі «Адміністратор», натиснувши кнопку «Плюс» ось тут. І тут ви указуєте ім'я контейнера. Обов'язково вкажіть, що це серверний контейнер, щоб ви потім його не путали з звичайним браузерним. Далі ви обов'язково вибираєте тип контейнера сервер, ось тут внизу. Це критично, да, нам потрібен саме серверний тип. І далі, друзі, у вас є два варіанти. Тут дуже цікаво. Перший варіант найпростіший. Ми можемо додати сервер автоматично. Вибираємо цей пункт, і Google сам підніме контейнер на Google Cloud Platform. Звісно, якщо ви там зареєстровані, у вас є платіжний профіль.
Якщо у вас немає платіжного профіля на Google Cloud Platform, вам потрібно його створити, додати. Потім ви зможете створити, да, серверний контейнер саме за цим способом. Тобто вся технічна магія відбувається під капотом. Ви одразу отримуєте робочий сервер з посиланням, на яке вже можна буде відправляти події. Мінус тільки один. Це така платна історія, і це все залежить від масштаба вашого проекту, від масштаба трекінгу, який ви захочете розвернути. І є також, друзі, тут інший варіант, такий якби ручний. Це якщо у вас є свій сервер або ви користуєтеся сервісами типу Stape, ви можете підняти контейнер саме там. Ось тут є інструкція, да, як це робити, наприклад, на сервісі Stape. І також в описі під цим відео, да, я додам посилання. Цей вибір визначає, куди у вас будуть летіти всі події з клієнтського Google Tag Manager. Тобто, якщо автоматично у Google Cloud, якщо ви вибираєте перший варіант і створюєте платіжний профіль, створюєте на Google Cloud. Якщо вручну, то це буде туди, де ви самі розгорнете сервер. Отже, давайте зафіксуємо, да, після створення у вас з'явиться ідентифікатор контейнера. Якщо ви сюди клікнете, то ви побачите, що у вас є ідентифікатор проекта в Google Cloud Platform, у вас є API токен, завдяки якому ви контейнер вставляєте на будь-який хостинг. Також у вас є транспортний URL, завдяки якому ви зв'язуєте ваш контейнер з клієнтським тег-менеджером і передаєте в події з любого клієнтського тег-менеджера, да, у ваш серверний тег-менеджер. Також, да, друзі, тут у вас з'явиться відкрита робоча область Workspace, так само, як і в клієнтському контейнері. Да, є вкладки клієнти, є вкладки теги, тригери, змінні. Також є розділ адмін, де ви можете додавати користувачів, да, та керувати контейнером. Тут інтерфейс, він дуже схожий на клієнтський тег-менеджер. Єдине, да, що тут доповнюється вкладка клієнти. Також тут є певні нюанси в налаштуванні тегів і тригерів. Про це розповім трошки далі. Отже, після того, як ви встановили контейнер, обрали хостинг, ви можете далі підключити клієнти в вашому серверному Google Tag Manager. Заходимо для цього у вкладку «Клієнт» і створюємо клієнта. Найпопулярніший варіант – це GA4 клієнт. Він ловить події, які ви шлете з клієнтського Google Tag Manager через транспорт URL. У клієнтському Google Tag Manager ми додаємо цей параметр у тег GA4 config або GA4 event, і тоді всі івенти, такі як Purchase, Add to Cart, View Item, вони спочатку потрапляють у GA4 клієнт, да, тобто на сервер, а вже далі ми можемо їх пересилати у Meta, у GA4, у Google Ads і так далі. Тобто в любі рекламні системи. І тут є ще один нюанс, про який часто забувають. Події можна відправляти в серверний Google Tag Manager не тільки через клієнтський, да, Google Tag Manager, а й напряму з вашого сервера. Для цього ви можете використовувати, якщо це Google, да, це може бути Measurement протокол, пост-запити. Якщо це Meta Conversion API, це можуть бути також прямі пост-запити. І також ви можете налаштувати бекенд, щоб він напряму передавав дані у серверний Google Tag Manager, або навіть відразу в Meta чи в четверту Google Аналітику. Але чому більшість все ж таки використовує серверний Google Tag Manager як хаб? Бо тоді все централізовано, ви можете дублювати події в різні системи, додавати users data, хешувати дані, керувати тегами і тригерами. І головне, ви не залежите від розробника при кожній якоїсь зміні, да, коли ж треба щось змінити або додати. Тобто базовий сценарій тут такий: події з сайту йдуть у клієнт четвертої Google Аналітики серверного Google Tag Manager. Далі є альтернативний сценарій, це події напряму з сервера йдуть в Meta або в четверту Google Аналітику. Це гнучко, але потребує більше коду і dev ресурсів. І оптимальний варіант — це використовувати серверний Google Tag Manager як універсальний хаб, і браузерні, і серверні івенти зводити в одну точку і далі вже звідти відправляти їх в різні рекламні кабінети. Далі, друзі, ви можете створювати теги в клієнтському Google Tag Manager та передавати їх у серверний Google Tag Manager. Давайте розкладемо, які саме теги треба створювати, щоб уся система працювала, бо тут часто роблять помилку і думають, що досить одного GA4 тега. Насправді їх тут щонайменше 4. Особливо, да, для самої популярної відомої зв'язки це Meta CAPI через серверний Google Tag Manager. Тобто вам потрібен GA4 config tag, це такий базовий тег конфігурації, він підв'язаний до тригера або All Pages, або Initialization All Pages. Його задача підключити ваш Measurement ID і задати параметр Transport URL, щоб усі події йшли не напряму в GA4, а через серверний контейнер. По суті, він створює канал між сайтом і сервером. Також, друзі, є GA4 Event Tag, це теги, які відправляють конкретні події, такі як View Item, Add to Cart, Begin Checkout, Purchase. Кожен event tag підв'язаний до свого тригера. І тут ми додаємо параметри також Transaction ID, Value, Currency, Items і обов'язково параметр Event ID. І от саме ці теги підключаються до кастомних чи стандартних тригерів, які спрацьовують на події з Data Layer або інших різних джерел. Також, друзі, це ще може бути Pixel Meta.
Це окремий тег, який завантажує базовий Meta Pixel на сторінку. Підв'язується він на All Pages. Його задача створити кукі Facebook і підняти базу для браузерних подій. І ще один тег — це Pixel Events Tag. Це окремі теги також, або один тег, або окремі теги для подій Meta Pixel, такі як View Content, Add to Cart, Purchase. Кожен підв'язаний до свого тригера, наприклад, Purchase у Data Layer. І тут ми обов'язково передаємо також параметр Event ID, щоб Meta могла поєднати цю подію з тією, яка піде через серверний Google Tag Manager в Meta API. Отже, давайте виділимо тут важливі нюанси. Транспорт URL у GA4 Config – це місток у серверний Google Tag Manager. Event ID у GA4 Event і Pixel Event – це ключ для дедуплікації, тобто, да, щоб події не задваювались. І мінімальний сетап – це 4 теги: GA4 Config, GA4 Event, Pixel Setup, Pixel Event. А вже в серверному Google Tag Manager ми ловимо ці події за допомогою GA4 Client і там підключаємо тег MetaCPI, щоб переслати все напряму на сервер Meta. Після цього кроку ми маємо повний набір тегів на клієнтському рівні, і події гарантовано потрапляють у серверний контейнер. Далі в серверному контейнеру ми вже налаштовуємо відправку цих подій у Meta CAPI і GA4. Тобто, якщо події сайту прилітають у наш серверний контейнер через транспорт URL, у серверному Google Tag Manager є вкладка "Теги", і саме тут ми вирішуємо, куди ці події відправляти. Базовий принцип тут такий: створюємо тег GA4 у серверному контейнері, обираємо шаблон Google Analytics GA4, вказуємо Measurement ID, підв'язуємо тригер, наприклад, Event Purchase. У результаті будь-який purchase, який зайшов у серверний Google Tag Manager, переселяється далі у Google Analytics 4. Далі ми створюємо тег MetaCPI у серверному контейнеру. Тут теж принцип такий самий. Обираємо шаблон Meta Conversion API, офіційний або Stape, я рекомендую Stape. Додаємо Pixel ID, Access Token, підтягуємо параметри Event Name, Currency, Transaction ID, Event ID обов'язково. Якщо потрібно, підтягуємо дані користувача, хешуємо їх і знову ж таки підв'язуємо тригер, наприклад, Purchase. Тобто, коли на сайті спрацьовує Purchase, у клієнтському Google Tag Manager летить GA4 Event з Transport URL. Цей event ловить GA4 клієнт у серверному Google Tag Manager. Далі на нього реагують два серверні теги, такі як GA4 Tag і Meta CAPI Tag. Подія розходиться в обидві системи.
Таким чином ми будуємо схему: сайт, клієнтський Google Tag Manager, GA4 Event плюс Pixel Event, серверний Google Tag Manager, GA4 Tag плюс Meta CAPI Tag і четверта Google Аналітика та Meta Events Manager. І головне, що тут варто підкреслити, друзі, на стороні сервера логіка та сама, що й на клієнті. Ми створюємо теги, підв'язуємо тригери, додаємо параметри. Просто все це відбувається вже не в браузері, а на сервері. І ще, друзі, да, що хочу тут підкреслити, це налаштування Event ID і User Data, і хешування. Навіщо взагалі так заморочуватися із серверним Google Tag Manager? Одна з головних причин – це дедублікація подій. Давайте на конкретному прикладі в Meta. Да, коли користувач робить покупку, у клієнтському Google Tag Manager спрацьовує Pixel Event. Він відправляє подію Purchase у Meta і разом із нею передає Event ID. У той самий момент ця подія через транспорт URL летить у серверний Google Tag Manager, там її ловить GA4 клієнт, і далі ми створюємо тег MetaCPI, який теж відправляє події Purchase у Meta, але вже з сервера. Що відбувається далі? Meta отримує дві події: одну з браузера, другу з сервера. І завдяки однаковому Event ID система розуміє, що це одна й та сама дія, і рахує її тільки один раз. Це і є дедублікація. Без неї у вас були б дублі, замість, наприклад, 100 покупок, да, Meta бачила б 200, і статистика була б крива. Але це ще не все. Серверний Google Tag Manager також дуже зручний для роботи з приватними даними. Наприклад, email, телефон, IP-адрес, user agent. Ці дані ми можемо передавати через серверний Google Tag Manager. Важливий момент: перед тим, як вони відправляються в Meta, вони автоматично хешуються. Тобто замість реального email Meta отримує набір символів. Це дозволяє дотримуватися політик GDPR, CCPA і водночас давати Meta якісні сигнали для матчингу користувачів. І от у чому сила серверного Google Tag Manager. Ви отримуєте чисту статистику завдяки дедублікації, ви передаєте повні дані, навіть ті, що блокуються в браузері. Ви працюєте безпечно, бо всі дані хешуються на сервері. Ще потрібно, да, сказати, що в серверному Google Tag Manager є режим Debug Mode, такий самий, як у клієнтському контейнері, тільки він показує вже не кліки по кнопкам на сайті, а події, що реально доходять у ваш серверний контейнер. Як це виглядає, друзі? Ви заходите в Google Tag Manager, включаєте Preview Mode для серверного контейнера. Далі, коли користувач робить якусь дію, наприклад, покупку, ваш клієнтський Google Tag Manager кидає подію через транспорт URL у серверний контейнер, і тут у Debug Mode ви бачите, яка подія прийшла. Purchase, Add to Cart і так далі. Які параметри передались, і саме головне, чи є Event ID, який потрібен для дедублікації. Як перевірити, що все працює правильно? Перше, Event ID. У відладчику ви повинні бачити, що подія прилетіла з конкретним ідентифікатором.
Той самий Event ID має з'являтися і в Meta Events Manager. Там теж видно івенти з пікселя, із CAPI, із серверу. Якщо вони співпадають, значить, дедублікація працює. Паралельно також можна перевірити в Pixel Helper у браузері. Він покаже клієнтську подію з тим самим Event ID. Отже, Debug Mode у серверному Google Tag Manager – це фактично рентген для ваших подій. Він показує, які теги спрацювали, які дані були відправлені і чи пройшло відправлення успішно. Якщо десь є помилка, друзі, ви це одразу побачите тут. Наприклад, да, ви забули підв'язати Transaction ID або в мета-тегу не виставили потрібний параметр. Тому завжди звіряйте події через Debug Mode в серверному Google Tag Manager і, наприклад, Events Manager, або в той рекламної системі, да, куди ви їх передаєте. Це дає впевненість, що нічого не дублюється і дані відправляються саме ті, які потрібні. Отже, ми розібрали, що таке серверний Google Tag Manager, як він працює для інтернет-реклами, як створюються контейнери, як налаштовуються теги для Google Analytics і Meta, як відбувається передача подій і дедублікація, і навіть подивилися, як тестувати все це в Debug Mode. Зараз серверний Google Tag Manager – це такий must-have інструмент, якщо ви серйозно підходите до e-commerce аналітики та оптимізації реклами. Це ваш хаб подій, який робить дані чистішими, рекламу розумнішою, а бюджети ефективнішими. До речі, я професійно займаюся налаштуванням веб-аналітики, Google Ads, Meta Ads і саме server-side трекінгом через Google Tag Manager. Якщо вам потрібна допомога або співпраця, звертайтесь, буду радий підключитися. Також, друзі, якщо було корисно, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розбори. Нехай завжди з вами буде богиня вдачі. До зустрічі в наступних відео.